Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Просили подивитися Дніпропетровську область. Отже, дивлюся, дуже просили. Дніпро буде окремим відео, тому чекайте, зроблю. Сьогодні дуже буду старатися це все зробити. Так, отже, загальна атмосфера взагалі області. Давайте подивимося. Загальна атмосфера. По області буде спрацьовувати захист. Прям буде дуже жарко. Далі. Багато буде приїжджати, знаєте, як переміщених осіб, як переміщені особи прям підуть, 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 підуть. Буде дуже багато переміщених осіб. Щось буде відбуватися в області таке, знаєте, як переміщення з одного району. Тому що той район, який буде обстрілюватися, це буде якийсь найближчий до Нікопольського, я так думаю. Да. Місто закривають, але мені не подобається карта сонця. В цьому випадку сонце показує, що закриють після якоїсь події. Знаєте, як після якоїсь пожежі. Ну, не так, як би хотілося всім людям. Да, не так. Дивіться, оскільки буде контрнаступ, то буде дуже багато обстрілів. Тому будьте обережні. Так. Дивіться, це ми дивимося з першого числа і по, хай буде 10. По 10. Так, далі. Нікополь. Нікополь. Що буде з Нікополем? Нікополь отримує додаткові кошти для того, щоб для оборони свого міста і для захисту, але не той захист, про який ми говоримо. Це щось буде таке, можливо, якісь накриття, от щось в цьому роді. Це не, можливо, якісь Якась зброя, да? Але це не ППО, щоб ви розуміли. Їм особо ППО і не потрібно. Щось буде збиватись, але щось буде і прилітати. Тривог буде багато. Будуть жертви. Тому що буде контрнаступ у нас. Тому вони і бісяться. Ну, він не буде, він вже йде. Так, щоб ви розуміли, тут, в цьому розкладі, так, можу сказати, що багато таких карт, знаєте, сили. Далі карт, які говорять нам, ну, можуть сказати, да, передати інформацію про те, що ну, буде багато жертв. Нікополь. На жаль. Так, Марганець. Марганець. Ой, боже мій. Марганець те ж саме. Те ж саме. Дивіться, по дьяволу випадає вода. Тут може бути або якесь, ну, не хочеться мені вірити в те, що вода буде заражена, але якась по дьяволу, щось планується, щось в планах цих гамадрілів, по-другому не скажу, планується щось зробити з водою. Тобто отут по дьяволу прям щось зробити з водою для того, щоб були жертви. І в них щось вийде. Отак. Але ненадовго, бо той, хто це все придумав і облаштував, буде скоро на нього замах. Його вб'ють. Отак. Далі, Покров. Покажіть мені Покров з 1 по 10. Ну, буде гучно, щось буде і руйнуватися в Покрові. Щось збирають по дьяволу. Слухайте, будуть обстріли Покрова. Тут треба бути обережні. Чи будуть руйнування? Руйнування будуть. Руйнування. Слухайте, тут буде нехороші карти. От серйозно, по Покрову будьте обережними. Далі, Широке. Широке.
Рух. Рух, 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 рух. Це докладу. Ой. Десь можливі влучання по критичній інфраструктурі в Широкому. Не знаю, що у вас там знаходиться, але щось є таке, що дуже не дає спокою окупантам. Далі, мені не подобаються карти захисту в плані недостатнього захисту, як десь біля вас. Да? І другий момент, щось буде відбуватися, те, що відбуватися буде, ви будете чути, бачити і так далі. Нагадую, не знімаємо ми нічого, так? І не викладаємо. Так, Кривий Ріг. Кривий Ріг. О. Кривий Ріг. Десь буде влучання Кривий Ріг, будьте обережні. Прям випало, бачите? Карта випала. Буде десь влучання. Десь буде відбиття, і відбиття буде. Але влучання десь буде прям об'єкт, який є дуже таким, де, що скажу, це може бути або банк, або ринок, от такого плану, магазин, да, де працюють на великі гроші, от так скажу. Це не якийсь там заводик, от якось не в заводі. Єдине, що тут можуть бути жертви. Це якесь підприємство такого. Але знайдуть ту паскуду і посадять її на довго, сподіваюся. Летіти буде, летіти буде, і будете бачити, навіть як ракети повз вас будуть пролітати, будуть далі летіти. Тому будьте обережними. Така ситуація нестабільна у вас до 10 числа. Так, Зеленодольськ. Зеленодольськ. Угу. Карта випала Зеленодольську. Що очікує з 1 по 10, покажи. Пролітати буде, але буде збиватися. Будуть збиватися. З водою проблема, але вирішить. Людина, яка зараз керує якимись підрозділами або якимись структурними об'єктами у вас в Зеленодольську, неї, ну, або на хабарі зловлять, або от щось таке буде не дуже приємне.
Так. Є в них якийсь план обстрілу саме міста, але місто під захистом. Тобто місто має такий захист хороший ППО. Тому от буде працювати, буде спрацьовувати ППО. Але вже куди попадуть залишки, тут уже ж одному Богу відомо. Так, Апостолово. Ой, ні, вибачайте, Жовті Води. Щось я по списку йду і давно не робила вас, бачите? Жовті Води. Давайте глянемо. Обіцяла, обіцяла, що зроблю, і от бачите, ніяк у мене не виходило. Жовті Води. Дуже багато роботи. Прям, я не знаю, коли я її всю перероблю, але, напевно, у кожного зараз так. Ні сил нема, ні інколи навіть бажання немає щось робити. Так не поспиш 2-3 ночі із-за їхніх шахідів. І починається. Так. Жовті Води. Десь пролітатиме, десь якийсь суд буде якогось чиновника, який, ну, десь поганенько прославився. Загарбував, забрав чуже, людське забрав, не своє. Десь державні органи влади. Так, що ще? Поранення. Що це за поранення? Щас докладу. Бо іде, що будуть на ці, і буде поранення. Поранені будуть. Це військові, це цивільні. Це цивільні. Буде поранення цивільних. Десь можуть збити. І осколки попадуть. Шматочки. Так, Апостолово. Але прильотів я по Жовтих Водах не бачу. Так, Апостолово. Апостолово. Ой, Апостолово буде не дуже хорошо. Десь будуть обстрілювати. Ой, Апостолово, максимальний сос. Максимальний. Буде летіти, прилітати жертви. І щось і будуть контролювати. Смерть буде, ну, людська, цивільних людей. Тут максимальний сос. Максимальний. Так, Інгулець. Ой, як пахне. Півонія пахне. Так, Інгулець.
Ну, я вам скажу, що будуть лупить по Інгульцю. Будуть лупить, будуть лупить, прям будуть, максимально швидко, рух по Інгульцю, прям рух, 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 влуплять і летітиме, і прилітатиме. Інгулець теж максимальний сос у мене. Бо страшний суд – це людські жертви в цьому випадку. Так, далі. Павлоград. Павлоград з першого. Так, покажи. Павлоград. Павлоград так само летітиме і прилітатиме. І це, думаю, що військові. Да. У них є вибір між військовими і цивільними об'єктами. І будуть і в ті лупить, і в ті лупить. Чому військові об'єкти? Для того, щоб зупинити постачання. Да. А цивільні, щоб було найбільше жертв. От так. Так, Кам'янське. Давайте подивимося Кам'янське. Нагадаю, дивимося ми з 1 по 10 червня вже. Боже. Хто буде дивитися, з першим вас днем літа. Сподіваємося, що літо принесе нам допомогу і перемогу. Так, Кам'янське. Руйнування. Але руйнування це від вдалого збиття. Да, вдале збиття і буде таке маленьке руйнування. Тобто тут, в принципі, вони готові, наші хлопці, і буде все добре. Отже, дякую вам дуже і будьте, будь ласка, обережні мені. Дякую. Підписуйтесь, не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку. Всі мої контакти, до речі, ви всі запитуєте мене там про контакти, куди написати. Всі мої контакти, якщо ви хочете, щоб я продивилася військових, полонених або наших хлопців та дівчат, які там чи в полоні, чи безвісті зниклі, чи взагалі вони зараз на фронті і потрібна моя допомога, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Телеграмі, в Вайбері чи в інших месенджерах, які є, всі контакти є під відео. Єдине, що я вас прошу, я не беру трубку. Тобто я відписуюсь тоді, коли у мене є час. Тобто не треба мені 250 разів дзвонити, я не візьму. Пишіть, я буду за змогою відповідати, тому що кожному взяти трубку це просто фізично неможливо.
Так, отже, дякую вам дуже і всього вам найкращого. Бережемо себе, бережемо своїх близьких, бережемо Україну. Україна перемогла і слава Україні! Героям слава!